Всім привіт! Мене звати Маргарита і я дуже рада вітати вас на своєму каналі PRYMARA Creative Studio. Сьогодні нарешті виходить відео про мої покупки за зиму дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Ну, тут історія стандартна. Спочатку я думала, що буду намагатись купувати якнайменше, а вийшло як завжди. Почну з таких дрібних покупок, дрібних речей, просто щоб показати масштаби трагедії. Ну ні, я доволі обдумано все, в принципі, купувала. У мене тільки там одне питання до моїх рішень. Але, в принципі, все доволі було обдумано і дуже бюджетно. Так, я вам вже сто разів розказувала про магазин, в якому вибір постійно змінюється і ніколи не знаєш, що там буде, чого не буде і що нове привезуть. Тому я в нього періодично ходжу. І цього разу там були такі ниточки для гачкування, знову номер п'ятнадцять, кольору схожого на тридцять вісім шістдесят п'ять або на колір екрю, бо вони трохи темніші. І взяла два моточки, вони знову ж таки дуже доступні по ціні були. Звичайно, якщо б вони були тридцятого номеру, я думаю, мені більше це підійшло до зшивання сорочок, але, в принципі, п'ятнадцятий вже краще за десятий. І колір може підійти до тканин, які не є білими. Тому що на тканинах, які є більш молочними, більш екрю, білі нитки дуже синьо виглядають. Тому навіть, ну, я не знаю, мені здається, вони мені знадобляться для чогось. Тобто це я взагалі, я їх зразу беру, купую, тому що ціна просто чудова. Далі я взяла один моточок ниток Муліне Модейра, просто колись, можливо, спробую, ну, мені було цікаво мати хоча б один моточок цього виробника. З Модейри був там ось такий колір. Він такий золотаво-коричневий, в принципі, кудись можна його буде використати. Ще я купила волосінь для бісеру, для намистин. Це є така сама фірма, як в мене вже є, але більш тоненька вона за діаметром. І до цього також я взяла голочки для бісеру, тому що ті, що я купила, в них вушко доволі широке і в маленький бісер, який в мене є, не пролазило. Мені буде цікаво спробувати, чи ці будуть пролазити, мені здається, вони набагато тонші. Так само я вишиваю зараз, в принципі, голками Прім. Мені вони поки що абсолютно підходять. Цього разу купила пакуночок номеру двадцять два.
Він такий ходовий доволі, і вже, бачите, з шести чотири я вже розпихала по процесам. Ще взяла спробувати ниточки фірми Edelweiss. Нейлонова нитка нуль тридцять п'ять міліметрів діаметру. Є моменти, коли потрібна така волосінь, яку не шкода витратити на щось, навіть у побуті, підвісити щось або зав'язати, таке. І взяла дві металізовані ниточки, сріблясту та золоту. Хочу також спробувати щось вишити, буквально, знаєте, декілька стібків, і залишити, подивитися, чи будуть вони окислятися, чи будуть вони якось темніти, як вони себе будуть взагалі поводити, можливо, попрати декілька разів. Вона така тоненька, в одну ниточку, наскільки я бачу. Ну, цікаво буде спробувати. В принципі, можливо, вона і буде нормально абсолютно. Переходимо до, напевно, більш цікавого для багатьох людей. Це набори для вишивання. Маленька передісторія. Знову я моніторила сайт, де люди продають свої речі, і купила всі ці набори з рук. Перші два лоти, я їх так назову, я дуже довго ходила навколо них. Я думаю, що перед тим, як купити вже остаточно, я, напевно, думала, чи два місяці, чи півтора місяці. Я постійно поверталася до цих оголошень, дивилася, чи вони ще є, чи знизили ціну. Врешті-решт, мене підштовхнула акція на те, що доставка буде безкоштовною. І це було ще дуже великим бонусом, тому що доставка була приблизно треть від цієї суми. І перший лот – це були два набори від Rico Design, скатертина і наволочка, подушка. І по ціні вони були дуже гарною пропозицією. Це навіть не було так, що, наприклад, я купила скатертину і в подарунок отримала подушку. Це було ще дешевше, набагато дешевше. Це було більш як я купила подушку, доплатила ще трошечки і мені е, додали ще скатертину. Е, ну і, звичайно, те, що доставка була безкоштовною, було ще більшим плюсом. Е, звичайно, це були набори з рук. І, по-перше, взагалі Rico Design пакує набори в таку пластикову, пластикове пакування, яке дуже легко е, показує, що набір десь лежав, наприклад, або був е, пошкоджений. Ну і, як бачите, я вже тут відрізала пошкоджену кришечку, але навіть оця, оцей папірець з прев'ю і схемою, він також є пошкодженим. Але це мене не бентежить. Значить, це подушка, ну, наволочка на подушку розміром сорок на сорок сантиметрів.
В... Все є. Мені сподобалось, що тут саме написано, що це льон одинадцять ниточок в сантиметрі. Муліне бавовна. Я знаю, що в них, здається, своє особисте муліне Rico Design. Металік, неон навіть написано. Я ще не розбиралася саме з цим набором. Голка і ем, інструкція. Ось номер цього дизайну, якщо вам цікаво. І, в принципі, так як він вже розпакований, я вам швиденько просто покажу без пакування прев'ю. Цікаве таке прев'ю, але мені не дуже подобається цей Санта, в принципі, і олень. Я ще подумаю, чи робити саме них. От, ну це таке, це на майбутнє. І ось така тканина, і ось такі ниточки. Я бачу металізовану ниточку. Гарні кольори, схема маленька і без позначок на кольорах. Ключик, бачите, он, до речі, неонова нитка, це оця рожева, я так розумію. Ось. Пошкодження на схемі не заважає її прочитати і вишити по ній. І тут е, саме тканини, і я розумію, що два шматочки, щоб і задник, і перед наволочки зробити однією тканиною. Але в мене є ідея використати лише одну тканину і задню сторону зробити з іншої тканини, щоб потім цю тканину використати або на повторний відшив, якщо буде вистачати ниточок, або на інший якийсь дизайн, або навіть підбором можна вишити. Тому що тканина, тим паче рівномірна, це зазвичай те, що складно знайти взагалі за доступною ціною. Цікавий колір такий сирого льону. От. А ще, бачите, тут є, в принципі, варіант скатертини з тими самими дизайнами. І другий дизайн – це скатертина, яку я вже розпочала. Якщо ви бачили мої минулі відео, ви бачили її в процесах. І ось так виглядала ця скатертина всередині з аїдою по типу аїди по центру і отакою каймою з різними написами і візерунками по периметру. Я вже дуже гарно просунулася з цим дизайном.
Колись він вже буде закінченим. Єдине, що там треба знайти темно-зелений колір ниток, підібрати самостійно, бо в наборі його не було. Наступний лот — це були два набори від Anchor. Ось такий ранер і знову подушка-наволочка. Вони були по дуже доступній ціні, знову ж таки. І я довго ходила навколо і все ж таки вирішила їх замовити. Мені не дуже подобається цей червоний-червоний колір і оці квадратичні зірочки. Але хто мені забороняє підібрати якісь інші кольори, змінити взір? Я взагалі думала додати тут зелений, можливо, навіть коричневий, щоб було веселіше. Тут та номери ось бачите, Stars Cushion, подушка з зірками і Reindeer Stars and Christmas Tree Runner, і ранер з оленями, зірочками та ялинками. Ось така тут лежить тканина. Написано, що це льон, так само рівномірний, він доволі крупний, але гарного кольору. Червоний мене трохи бентежить, знову ж таки, але це можна виправити. Вишивається хрестиком на льоні, розмір ранеру тридцять шість на сто чотири сантиметри, нитки Анкор, другий рівень складності, схема з позначками і голка. Подушка все так само, розмір сорок два на сорок два. І знову ж таки другу задник подушки можна використати ще на один відшив або на інший дизайн, я думаю. Це я вже переклала в свій пакетик. Там дивне прев'ю, ніби його роздрукували з поганою роздільною здатністю. Але це не важливо, тому що тканина є, все є. Ось такі також різдвяні новорічні дизайни. До цих наволочок я купила дві подушки розміром тридцять вісім на тридцять вісім, що, я думаю, в принципі, буде нормально, якщо наволочка трохи більша за подушку. Я спочатку думала купити в Ікеа щось, але не знаю, там всі подушки розміром сорок на сорок були дуже м'які в поганому сенсі і дуже плоскі, тобто вони не мали взагалі ніякого об'єму. А ці подушки такі пухкенькі, Ось, бачите їх висоту. І я думаю, що навіть те, що вони трохи менші за розміром, не буде проблемою. Ну, там же ж можна і зашити, та і зшити трохи менші наволочки. Ось, поки що лежать в шафі, але я думаю про те, що треба зшити якісь наволочки для них на сезон не різдвяний, не новорічний, вже використовувати. Ем, так, і так само хочу, в принципі, для цих наволочок навчитися робити потаємну застібку. Але взагалі, ну, я не впевнена, бо я ніколи не шила на машинці взагалі. У нас вона є, мама мені, в принципі, розкаже, що там як. Але в мене ідея саме потаємної застібки, бо, думаю, це буде набагато краще, ніж просто якийсь такий кишенька, щоб запхати туди подушку. Наступне і останнє, <laughs> останній набір – це те, що я кажу, що в мене трохи питання є для мене самої. Це набір від Sunset, дві тисячі четвертий рік, називається Rose Cuttings, тобто зрізані рози. Я знаю, що є перевипуск китайський, і знаю, що багатьом подобаються саме китайські набори через те, що там, в принципі, немає проблем з ниточками, не треба перевіряти, чи вони течуть, чи що. Взагалі не думала, що буду вишивати такий дизайн, і поки не впевнена, чи буду зараз, навіть коли він в мене є. Але ціна була, знову ж таки, дуже добра. Це з рук куплено, і чом би й ні. Розмір тридцять шість на двадцять три, це розмір тканини сорок шість на тридцять три, тобто по десять сантиметрів на припуски вони залишили. Тут, до речі, не видно, що там, бо, я так розумію, це набір був куплений в магазині, який приготував переклад цього набору на декількох мовах, тобто не тільки англійською, щоб він був. В принципі, я, здається, відкривала вже верхнє пакування. Бачите, набір і переклад просто роздрукований і покладений в окремий пакунок. Ну і ось тут аїда і ниточки. Нічого грандіозного, ниточки гарних кольорів. Єдине, що, звичайно, вишивати такий дизайн на аїді, це, ну, думаю, не дуже круто. Багато незашитого, півхрест на фоні, бекстіч чорний.
Не знаю, поки що просто буде лежати. В принципі, можна буде, якщо хтось зацікавиться, перепродати його. Наприклад, так. Мені подобається цей сюжет, хоча, в принципі, рози, то, ну, я нормально до них відношусь, але я люблю жовті рози. І, в принципі, такі рожево-жовті мені також подобаються. Тому, якщо б це були червоні рози, я би не купувала цей набір. Наступне це є подарунок від моєї мами. Вона купила два намиста у дівчини, яка їх робить з бісеру. Вона збирала на фронт свого хлопця, якщо я не помиляюся. В неї дуже багато яскравих намист, таких кольорів, там синіх, фіолетових, помаранчевих, але моїй мамі сподобалися саме з такими приглушеними кольорами бісеру. І вона взяла одне собі, одне мені. Ось такі два намиста з бісеру. Вони відрізняються одне від одного лише ось цією застібкою, а в принципі колір один і той самий. Чудові намиста, вони підходять нам обом до наших сорочок, саме тим, що вони такого приглушеного кольору. Такий коричнево-червоний колір, звичайно, зараз через яскраву таку погоду трохи відблискує. Мені здається, чудова бюджетна імітація, в принципі, як можна сказати, коралів. І мені саме подобається, що бісер є такого різного розміру, тобто імітує більш щось таке природне і нефабричне. І хотіла показати вам, як намиста гарно пасують до моєї сорочки і до маминої сорочки. Наприклад, на маминій колір більш вишнево-бордовий, а на моїй червоно-бордовий, скажімо так, цей коричнево-червоний пасує дуже гарно до цих кольорів. І я вже одягала сорочку з намистом, дуже гарно виглядає, пасує, тим паче, якщо одягнути ще якесь намисто, буквально одну яскраво-червону ниточку з перлинками або якийсь інший акцент зробити, виглядає чудово. Тому я дуже вдячна мамі за цей подарунок і вважаю, що в неї вийшло і підібрати ідеально до наших сорочок, і допомогти, звичайно, дівчині, яка їх робить. Я в коментарях обов'язково напишу її ім'я і як її знайти, щоб, якщо в неї ще є щось в наявності, ви мали змогу також, можливо, придбати собі намисто. І зараз я покажу вам ще одну покупку, яка потребує зміни кадру.
Перед вами остання моя покупка в цьому відео, і це манікен. Купила я його з рук, тому він був доволі доступний по ціні. Його ще треба трохи полагодити, скажімо так. Я хочу пофарбувати його ніжку в якийсь інший колір, тому що зараз вона мені не підходить під мої меблі саме за тоном. Вона така руда, рудий коричневий. І хочу або прокрасити його білим, так, щоб трохи проглядало дерево, або іншим якимось кольором, ще не придумала. І ще треба підкрутити або підклеїти три його ніжки. Вони доволі так хліпко на ньому зараз тримаються, тому я не дуже його суваю навколо. Але я думаю, що він доволі старий саме за роком випуску. Торс в нього пінопластовий, обтягнутий такою чорною тканиною, яку можна прати, я це вже зробила, звичайно. Я його буду на даному етапі використовувати як спосіб презентування своїх сорочок для фотографій і просто для того, щоб побачити, як вони виглядають з іншої сторони. Так. На даному етапі він буде використовуватися саме так. В наступних відео ви побачите, як на ньому виглядають мої сорочки, але на сьогодні я просто показую його як покупку. Було весело <laughs> їхати з ним по місту в громадському транспорті, але, знаєте, коли так робиш, відчуваєш себе реально людиною, яка має відношення до цього світу створення одягу. І це мені дуже сподобалося. Щодо сорочок, звичайно, було б гарно мати манікен, який має руки, тому що сорочки, які вишиті на уставці та рукавах і все, вони погано на ньому презентуються, скажімо так. Тобто рукав спадає плоско, отак просто вниз, немає ніякого об'єму, і дуже складно сфотографувати саме вишивку. Але то нічого, це не проблема все одно. Звичайно, ми розуміємо, що на людині все виглядає набагато краще, набагато гармонійніше, але не завжди є можливість одягнути когось <laughs> і повести за руку фотографуватися, тому це ідеальний варіант для мене зараз.
Ось такі в мене були зимові покупки і подарунок. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися це відео. Дуже дякую за перегляд. Підтримуємо один одного, підтримуємо український YouTube. Обов'язково переможемо. Слава Україні! З вами була Маргарита. Побачимося в наступних відео.